Так, добрий день. Сьогодні ми створюємо презентацію з гіперпосиланнями. Відмінність від звичайної буде в тому, що, клацаючи по слайду, ми будемо переходити не на наступний слайд, а можемо натискати на гіперпосилання і переходити на якийсь конкретний слайд. Для того, щоб це було зручніше вам створити, зрозуміліше, ми зробимо презентацію про сім чудес світу. І вам треба що зробити? Ви спочатку вибираєте, де ви це будете робити, в Canva чи в Google презентаціях. А потім робите слайди заготовки. Ми пам'ятаємо, перший слайд у нас, як завжди, тема «Сім чудес світу», там, де натиснуть, щоб додати підзаголовок, хто це зробив. Потім ви робите отут не через плюсик, а поруч пустий слайд. Отакий. Тут ми будемо розміщати зображення з усіма сімома чудесами світу. Я покажу на прикладі двох, ну я коротко зроблю, та, наприклад, там єгипетська піраміда така маленька, а ви можете знайти картинку з єгипетськими пірамідами. Е, і от, наприклад, Колос Родоський, давайте я покажу на прикладі колоса, як ми картинку шукаємо. Зображення шукати в інтернеті і шукаємо Колос Родоський. Да, і ось, наприклад, щось, щось, щось типу того. Да, такі маленькі картинки. Вони будуть нам замість гіперпосилання, бо гіперпосилання, ми знаємо, є зображеннями, є текстом, текстом скучно, уже як не як дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому ми картинками зробимо переходи. І після цього нам треба зробити всі інші слайди там, де буде більше інформації. Ну, в ідеалі зробити кожен слайд там, де буде у вас картинка, підпис, що це за чудо світу, і коротко про неї з Вікіпедії. Ну, якщо не будете встигати, хоча б зробите слайди, які будуть виглядати отак. У вас буде отут про піраміди. Які піраміди візьмемо? Отакі піраміди візьмемо. Уже трошки більше зображення, бо це слайд тільки про піраміди. І текст, що це у нас єгипетські піраміди. Єги... Или просто піраміда. То давайте піраміди Хеопса. Отак цікавіше буде, щоб вже максимально наочніше. Піраміда. Да, я ж знайшов картинку одної піраміди, як не як. І трошки відформатуємо, щоб це був як нормальний підпис. Да? І от в ідеалі, щоб хоча б так виглядав слайд, де у вас буде картинка і підпис. Ну, як ви бачите, місце тут є, можна ще коротку інформацію, що воно таке.
І так усі інші. Я так само ще зроблю з колосом Родоським. Да? Ставимо для того, щоб показати, і щоб відео не затягував на мільярд якось, представимо, що це у мене тут колос Родоський, про нього щось написано. Так от, сенс нашої презентації в тому, що нажимаючи на картинку, ми маємо, нажимаючи на піраміди, відкриватися має слайд з пірамідами. Нажимаючи на колоса, має відкриватися слайд з колосом. Тобто, бачите, якщо нажимаючи на піраміди, слайд з пірамідами наступний, то колос через один має перепригнути. І от наша задача навчитись будувати так, щоб він вміг перепригувати, і причому, щоб він ще міг вертатися назад. Що ми для цього робимо? Для цього, натиснувши на об'єкт, натиснувши на праву кнопку миші, тут є така штука, як посилання. І в посиланнях по замовчуванню стоять тільки наступний перший слайд. Но якщо ми сюди напишемо слайд, слайд, а нам треба три. Слайд три, о чудо, він появиться. Вибравши слайд три, це посилання буде переходити на слайд три. Ровно те ж саме і робимо тут. А, де воно є? Посилання. Вони прибрали, щоб ми могли посилання через сторінку, а якщо через вставити, а через вставити працює, через праву кнопку не працює. Ну, це Google, що тут скажеш. Бачите, і коли ви картинки додаєте, треба тільки через вставити йти. І тут слайд чотири. Застосувати. Слайд чотири. Все. І тепер ми бачимо, що ми посилання налаштували. І якщо я тепер клацаю на показ на слайд-шоу, у мене завантажується презентація, в мене є слайд з двома. І от щоб перевірити, ми зараз натиснемо на колосо Родоського, натискаємо на нього і перекидую на четвертий слайд. Щоб вернутися назад, назад це у нас слайд номер два. Ми так само на зображенні кожного слайда вибираємо фотку цього зображення, і либо тут через праву кнопку миші посилання, як раніше сюди пишемо слайд, тільки нам не один надо, а два. Так само пишемо слайд два. І так на кожному кожному слайді. Или через вставити. Вставити і отут посилання. Це буде працювати завжди. Проблема Google презентації в тому, що посилання вставляються тут тільки з комп'ютера. Хто працює з телефона, посилання шикарно працюють в Canva. Ми заходимо в Canva.
І робимо ровно те ж саме. Тобто обираємо презентації. А в презентаціях ми обираємо перший слайд, як завжди, залишаємо для теми «Сім чудес світу». Другий слайд створюємо пустим. Створюємо третій, четвертий слайд для Колоса Родоського і для пірамід. Так, в елементах давайте подивимося, що у нас тут є із того, що нам треба. Так, шукаємо піраміду. Піраміда є. Так, ставимо піраміду. І шукаємо. Ну, тут проблема в тому, що коли ви будете тут шукати, тут стандартних картинок дуже-дуже мало. Тому, якщо ви хочете якусь картинку знайти із цієї теми, що вам треба, вам треба картинку шукати прямо в Гуглі в звичайному, якщо ви, наприклад, з телефона працюєте. І отак прям і можете так і писати колос. От, тут уже хтось шукав колос Родоський, зображення. І якусь таку не дуже велику. Зберегти зображення як. Тобто мінуси канви, тому що там не, вона не працює з Гуглом, і всі картинки нам треба додатково шукати. І потім ми їх можемо в переданні ось сюди закачати. Передати файл, завантаження, колос Родоський. Вон у нас він скачується. Скачався, вибрали його і поставили там, де ми хочемо бачити колос Родоського. Єсть. Так само третій слайд. Піраміду. А це я в графіку зайшов, мені фігури треба. Піраміду таку вже велику. І так само можна написати про неї все, що ми хочемо. Колоса Родоського підписати все, що ми хочемо. Тоже отакого великого. І посилання вставляються як? Тобто ми вибираємо об'єкт наш, який ми хочемо зробити. І у вас на телефоні тут вгорі кнопочки всі появляться, які вам треба. Отут, отак, схоже на оцю штуку кнопочки. І посилання е, з телефона ча- чаще отут появляється. Тут буде така сама кнопка, як з цепочками. Е, або отут в меню ще можуть вони бути, в, коли ми полистаємо, бачите, ось кнопочка з посиланнями. Тобто вони в різних моделях телефонах по-різному, либо тут вверху, либо тут внизу. Ми вибираємо посилання, і отут е, показуються всі слайди, які ми вже створили. Вони трошки нижче під нещодавними проектами. Там сторінки в цьому документі вам треба. І мені треба піраміди, ось він третій слайд. Тут навіть писати вручну нічого не треба. І нажимаємо готово. Так само робимо з колосом, так само йдемо сюди, так само крутимо посилання. Оце вже з телефона працює. І четвертий слайд. Готово. Вертатись назад ровно так само. Вибираємо.
Вибираємо посилання і вертаємося назад на другий слайд. Ай. Щас. Випадково вибрав документ. На другий слайд. Готово. І тут так само вертаємося на другий слайд. Посилання. Другий слайд. Готово. І тепер, коли ми будемо переглядати всю презентацію, яка нам треба, ми перейшли на цей слайд, бачите, от, наприклад, на Родоса натискаю. Раз, відкрився Родос. Навожу руку, натискаю на нього вернутись назад, ми вернулись назад. Тобто, отак працює гіпер... посилання, презентація з гіперпосиланнями. Начебто з першого погляду важко, але якщо отак трошки поробити, все виходить окей. Нагадую, що там, що там. Для того, щоб мені її відправити, ми йдемо в «Поділитись». А отут обов'язково вибираємо будь-хто з посиланням, в Google презентації ровно те ж саме. Копіювати посилання і вставляєте мені в приватний коментар в Classroom. Все. До побачення.